Наш холодильник, ось наша невеличка кухня.
Юрій Мельничук показує, що залишилось від його квартири, яку він придбав декілька років тому у будинку на вулиці Чумацький шлях, 2, який росіяни знищили 8 березня 2022 року.
Тут у мене було робоче місце, там висів телевізор, кронштейн якимось чудом тримається. Ось цей київський стіл <laughs> колишній, не дуже захищений від авіабомб. Наша спальня, там було ліжко, а тут теж було дружини робоче місце.
Юрій має право власності на свою квартиру, тому вже з 15 липня зможе подати заявку на отримання компенсації за зруйноване житло з державного бюджету. 5 липня виконком міської ради затвердив склад комісії, яка має розглядати звернення людей, які втратили своє житло через російську агресію.
Порядок майже той ж самий, але є нюанси. Головний нюанс, і він неодноразово відмічався всіми средствами масової інформації, про те, що власник должен мати свідоцтво права власності. Тобто або зареєстровано повинно бути, або мати договір права власності, таке інше. Тобто власність должна бути зареєстрована.
Таких будинків у Житомирі 19, каже Сергій Кондратюк.
От у нас зруйнованих два повністю багатоквартирні будинки. Це Чумацький шлях 2 і Боса Нітро 34. Також зруйновано, повністю зруйновано 17 будинків приватних. Інші об'єкти пошкоджені.
Ось наша квартира, де блакитна плитка виглядає, це все, що залишилося.
Житомирянка Тетяна Полторак разом із родиною теж проживала у гуртожитку за адресою Чумацький шлях 2, але житло не приватизувала, тому компенсацію отримати не зможе, каже Сергій Кондратюк.
Якщо власності у мешканця немає, допустим, не приватизована квартира, як варіант, або щось інше. От тут виникають проблеми, і треба ми вже разом вже будемо вирішувати це питання вже з мешканцями, як їм допомогти.
Олена Кучмій, Дмитро Клименко, Тетяна Ривак. Суспільне новини Житомир.